Розкіш, ексклюзивність і приголомшливі ціни. Саме так можна описати найдорожчі готелі світу. Це не просто місця для ночівлі, а витвори мистецтва, де кожен номер – окрема історія. Тут відпочивають мільйонери, голлівудські зірки та королівські особи. Давайте ж зазирнемо за лаштунки найдорожчих готелів на планеті. Легендарний готель у формі вітрила Бурдж Аль-Араб у Дубаї – один із небагатьох, який називають семизірковим. Його розкішні апартаменти з мармуровими підлогами та позолоченими стінами відкривають панорамний вид на Перську затоку. Кожен гість отримує власного дворецького, а у ресторані Аль-Махара можна насолодитись вечерею біля величезного акваріума, що створює ілюзію підводного світу. Готель також має вертолітний майданчик, який використовується для трансферу віп-гостей, а всередині будівлі використано понад тисячу сімсот дев'яносто квадратних метрів сусального золота. Цілий приватний острів, перетворений на курорт класу люкс. Laucala Island Resort приймає лише обмежену кількість гостей. Вілли з власними пляжами та басейнами приховані серед тропічних садів, а серед доступних розваг – прогулянки на породистих конях вздовж узбережжя, підводні човни та дегустація органічних продуктів із місцевих ферм. На території готелю є власна шоколадна фабрика, а також спа-центр, де використовують натуральні інгредієнти, вирощені на острові. Ікона класичного Нью-Йорка The Plaza приймав таких легенд, як Бітлз і Марлен Дітріх. Його пентхаус Сьют з вишуканим французьким інтер'єром є втіленням елегантності, а атмосфера історичної розкоші зачаровує гостей з тисяча дев'ятсот сьомого року. У цьому готелі знімали сцени культового фільму «Один вдома два», а його ресторан «Палм Курт» славиться традиційними сніданками у стилі Великий Гетсбі. Розташований на Лазуровому узбережжі, готель «Мартінес» став улюбленим місцем кінозірок під час Каннського кінофестивалю. Його найдорожчий пентхаус «Ют» відкриває приголомшливий вид на Середземне море. Готель пропонує приватні пляжі, розкішні винні льохи та ресторан з мішленівськими зірками, де подають ексклюзивні морепродукти.
Розкіш і футуристичний стиль поєднуються у The Ritz-Carlton Tokyo, де номери розташовані на верхніх поверхах хмарочоса. З вікон відкривається неймовірний вид на Токіо та гору Фудзі. Гості можуть насолодитися стравами від мішленівських шеф-кухарів або пройти унікальні спа-процедури, включаючи золоту маску вартістю понад тисячу доларів. У барі готелю подають один із найдорожчих коктейлів у світі вартістю понад вісімнадцять тисяч доларів. Готель Four Seasons New York пропонує своїм гостям розкішний Warner Penthouse Suite із панорамними вікнами від підлоги до стелі. Для максимального комфорту доступний особистий лімузин із водієм, а самі апартаменти вражають ексклюзивним дизайном із використанням рідкісних порід дерев та золота. У номері також є приватний балкон, єдиний у своєму роді серед хмарочосів Нью-Йорка. Розташований на узбережжі Егейського моря, Grand Resort Lagonisi пропонує гостям приватні вілли з окремими басейнами, особистим шеф-кухарем та навіть піаністом, який може грати прямо у вашому номері. До послуг гостей також персональна пристань для яхт, а деякі вілли мають підігрів підлоги з натурального мармуру. Пентхаус у The Mark Hotel займає два поверхи та має власну терасу з приголомшливим видом на центральний парк. Для гостей доступні послуги особистого шеф-кухаря та навіть приватний оркестр, який може зіграти під час вечері. Окрім цього, у розпорядженні гостей приватний катер для прогулянок річкою Гудзон. Розкішний Royal Penthouse Suite у готель President Wilson займає цілий поверх і є одним із найбезпечніших номерів у світі. Броньовані вікна, охорона двадцять чотири на сім та приватний ліфт. Серед розваг – домашній кінотеатр, рояль Steinway, на якому грав Елтон Джон, та один із найбільших приватних балконів у Європі. Також у номері є бібліотека з рідкісними книгами та власний сигарний лаунж. Найдорожчий номер у світі – це Empathy Suite у Лас-Вегасі, створений художником Деміоном Герстом. Це не просто номер, а справжній арт-об'єкт із діамантовими картинами, черепами тварин у скляних контейнерах і розкішним басейном з видом на місто. Гості також отримують послуги особистого дворецького та ВІП-доступ до всіх розваг казино. Ці готелі не просто місця для ночівлі, а символи розкоші та унікального сервісу. Хочете відчути себе королем чи королевою? Будьте готові викласти кругленьку суму. А який із цих готелів ви б хотіли відвідати? Напишіть у коментарях.